Сьогодні небайдужі люди з усієї країни допомагають українським бійцям, які проходять службу в зоні АТО. Недарма говорять, що саме завдяки тим, хто не може стояти осторонь подій в Україні, наша армія поповнює свої сили. Волонтери – це певний місток між бійцями АТО та мирним населенням. Одним із таких особистостей, які за покликом серця підтримують наших захисників, є Василь Бойко. Він створив у навчальному центрі Національної гвардії, що на Київщині, проєкт релаксації для українських бійців. Адже саме з цього центру, пройшовши навчання, військові відправляються в зону АТО. Василь Іванович розповів, що складовими проєкту релаксації є релігія, культура та філософія моральності.
Релігія, чому релігія? Тому що практично за ці годи незалежності люди дуже сильно від Бога відійшли. І ми залучаємо церкву, і для нас немає значення якого віросповідання. Тобто це буде Київський патріархат, то ли українські греко-католики. Просимо їх не тільки допомагати матеріально, а приїжджати в воїнські частини. І коли в воїнську частину в наш навчальний центр вони приїжджають, вони ведуть бесіди з нашими хлопцями, якісь літературу їм дають. А як отець Іван Малишевський сказав, що коли на фронт їде половина людей віруючі, то на фронті всі віруючими становляться.
Василь Бойко зазначає, що людські вчинки залежать від рівня їхнього культурного розвитку.
Нам допомагають театри, дають безкоштовні квитки. На спектаклі, аншлагові спектаклі, причому ці спектаклі завжди вихідні дні, субота або неділя, а солдати другий день не можуть, у них заняття військові. Спочатку привозимо, веземо їх в собор, або в монастир, або в церквушку, вони їм проводимо екскурсію, вони десь свічки поставили, Богу помолилися, а після цього веземо в театр. Тобто сразу е, такі дві речі, це релігійна основа і культурна основа. І ви б бачили, коли хтось з зала говорить слава нашим захисникам, весь зал встає і аплодує. Який це заряд енергії для хлопців? Це просто колосально, це треба бачити.
Василь Іванович переконаний, що національна ідея для солдата є його моральним стержнем. Тому наша задача – допомогти військовим, щоб вони відчували, як до них відноситься мирне населення.
Ми робимо такі от сімейні виїзди, коли сім'я в старому запрошує, от, наприклад, сім'я Конверських, Валерія і Наді, запросила хлопців, які воювали. Вони приїхали в сім'ю, приїхали на машині, яку відбили у росіян з дирками від пуль. Їх посадили, напоїли, помили, накормили. Не тому, що вони голодні, а просто, щоб вони почувствували атмосферу сімейну. І це Я так думаю, що дуже добре діло.
Василь Бойко розповідає, що та допомога, яку раніше отримував навчальний центр від небайдужих, значно зменшилася. А також називає людей, яким вдячний за допомогу та підтримку.
Я знайшов українських греко-католиків, воєнне капеланство, отець Любомир, попросив їх допомагати, тому що допомога не тільки психологічна, але й матеріальна, щоб допомога. І спасибі велике отцю Любомиру, вони допомогли нашому центру в общій сложності хлопцям, які по обслуги там, і добровольцям, які були, більше, ніж на двісті тисяч гривень. І продукти покупали, і одежу покупали, і кевларові каски покупали, все, що можливо, все це віддавали хлопцям. В цьому плані наш сільський голова Пилипчук Микола Павлович скільки не звернешся, завжди допомагає. Дуже велику допомогу нам робить Анатолій Іванович Тур із Іванкова. Із підприємателів от нас Шастун Анатолій допомагає, Видолоб Іван допомагає, Насонов Віталій. Це наші бориспільські перевізники, які е, іноді навіть самі сидяться за руль водителю, щоб не платити. Вони не беруть ні за автобус, вони не беруть ні за роботу, вони тільки ми е, по мірі можливості оплачуємо бензин. Пономаренко Наталія Володимирівна, це ж наш бориспільський підприєматель, Престиж. Олег Герасименко, підприємець. Це просто унікальна людина. Скільки до нього не звернешся, він завжди, завжди допомагає. Сьогодні утром позвонив Єремія, наш фермер, рідний брат бившого нашого генерального прокурора. Каже, нема проблем, позвонив йому, каже, нема проблем, приїжджаю, у мене є сорок літрів домашнього масла. А домашнє масло – це ж не магазинне масло. Другий займається вяленою рибою, приїжджай, дам тобі свіжої риби, дам тобі вяленої риби, в четвер поїду забираю. Є підприємець, який займається озеро, де рибу ловить, каже, привозь хлопцям, у нас музей рядом під відкритим небом, музей спочатку сходять, потім мене рибку половить, уху їм наварять. Дуже багато хороших людей, які відзиваються.
Офіцер-психолог відділення по роботі з особовим складом Богдан Гуцуляк розповів, що бойові товариші, з якими він воював на сході країни, наразі перебувають в навчальному центрі Національної гвардії. Богдан поділився, з якими проблемами найчастіше зверталися до нього військові та що найбільше підіймає бойовий дух.
Найважче те, що рідні далеко від них. Хотілося б бути з ними, але всі розуміють прекрасно, хто як не ми. Зверталися більше, не вистачає там іменно е, інформації, інформаційна війна йде ж, інформації не вистачає, якось допомагали з цим. Підтримка рідних більш піднімає бойовий дух. Е, робота самих офіцерів в цьому напрямку також піднімає дух. Е, хлопці зараз дуже раді, що їх готують до чогось, що їх не будуть там відправляти там непідготовленим. Ну, і це ще ж не факт, що ми поїдемо, але Якби готуємось, готуємось до цього.
Богдан розповів також про тактику, яку він застосовує при спілкуванні з бійцями, аби розрадити їх та заспокоїти.
Є така техніка, як е, більше бійця потрібно вислухати. Сказати, що все буде добре, е, рідні тебе чекають. І е, техніка як прикосновення дуже багато грає роль навіть е, в складних ситуаціях. Е, просто положити ладонь на плече, на спину і просто вислухати людину.
Заступник командира батальйону по роботі з особовим складом Олег Хілюк розповів, що сьогодні бійці його батальйону перебувають в навчальному центрі, де відбувається злагодження підрозділів. За словами Олега Олексійовича, роботи, які були проведені з бійцями, мають свій результат.
По злагодженню особового складу. Особовий склад, який був призваний весною цього року, він не вмів не стріляти, не бачили ніколи хлопці ні автоматів, ні як кидати гранату. Зараз вже на протязі трьох тижнів вони знають, вони вже користуються зброєю, вони вже навчені і готові до участі в антитерористичній операції.
Олег Олексійович також зауважив, що окрім отриманих бойових навичок, моральний стан бійців завдяки проєкту релаксації, який створений в навчальному центрі, покращився.
двадцять шостого червня прошлого року я був з особовим складом строкової служби на блокпосту, першому блокпосту, який був обстріляний танками, і я бачив, як хлопці, ми сиділи в бліндажу, коли почалася атака, ми засіли в бліндаж, і танк майже заїхав на територію блокпоста і розстрілював впряму. Було підбито два Б Т Р. І я побачив, як хлопці просто, я займався зв'язком, хлопці просто витащили іконки з бронежилетів. Я не зрозумів, правда, що вони роблять, але я побачив, воно дійсно, це звернення до Бога було. І слава Богу, ми осталися всі живі, здорові.
Офіцер за контрактом, старший лейтенант Павло Норік, служить у навчальному центрі військової частини тридцять нуль один, в якій займаються підготовкою та перепідготовкою військовослужбовців.
С момента начала проведения АТО к нам приезжало очень много различных подразделений, как с Киевской области, так и из других областей, там, с Восточной Украины, из других. Мы занимаемся их обеспечением. То есть люди пригото- приезжают к нам готовиться, у нас стрельбище, у нас такие директрисы, поля, там, где они э, проводят злагодження підрозділів, они тренируются там стрелять, бегать, выполнять различные задачи, там ориентироваться по местности. А мы чисто занимаемся их обеспечением. То есть э, их накормить, дать тепло, какую-то элементарную электрику и там теплую воду, помыться людям обеспечить. Это все лежит на наших э, плечах.
Павло зазначає, що допомога волонтерів позитивно впливає на бійців, а концертні програми підтримують їхній моральний стан.
Стараемся устраивать концерты как-то, ищем какую-то помощь. Вот вроде двадцать первый век, да? Вот что такое концерт, там какой-то ансамбль для человека, что живет в городе? Это для него и неинтересно, ему лучше там сходить там в тот же самый Макдональдс, он там или в кино кому-то. А когда человек просто сидит там месяцами, то у него ж никакой моральной разгрузки нет. Он день, два, три, ничего, а неделя, две, и постоянно вот эти тренировки, это напряженность, это, ну, ты спишь там на, не на своем месте, там рядом с тобой куча людей, ну, и многие люди к этому не привыкли. А так вот приехал тот же самый концерт, там, какое-то выступление, и люди уже оживаются. Сразу после концерта видно, что вот человек ожил, у него какая-то радость, блеск в глазах появляется. То есть вот так вот. Для них это немаловажно.
Віра допомагає бійцям відновлювати моральні сили для подальшої боротьби, а молитва є певним щитом, який захищає та оберігає кожного. Тому священнослужителі Бориспільського Свято-Миколаївського храму також долучаються до допомоги військовим.
Часу, коли почалися на території нашої з часу, коли почалися воєнні дії на території нашої держави, то церква всіма силами допомагає воїнам, допомагає в якому плані? У нас щодня звершується молитва за воїнів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, так, і ми також намагаємося співпрацювати із сім'ями воїнів. От, дуже часто приходять матері, жінки, які просять допомоги, тобто допомоги саме в першу чергу це молитовної підтримки. От, так як при храмі є діє недільна школа, то також от, е, діти завжди до великих свят готують подарунки, малюнки малюють, які ми також передаємо. Е, сама церква, як на чолі з настоятелем, то, звичайно, що надавали допомогу матеріальну і цьому центру, так, який є в селі Старе, і їздили також з концертом в дні Різдва Христового.
Ми дуже багато допомагали хлопцям, які вже повернулися.
Голова організації Української спілки ветеранів Афганістану в Борисполі Володимир Сукач розповів, що вони активно допомагають учасникам АТО та зазначив, що морально адаптуватися після бойових дій для військових – це найголовніше.
На сьогоднішній день у нас так стали дружні стосунки із Національною гвардією, тому що перші до нас звернулися це батьки тих синів, які проходили військову службу у батальйоні Кульчицького. Вони якраз проїжджали через наше місто Бориспіль і, знаючи, що ми відкрили наш офіс на Головатого п'ятнадцять, завітали до нас, і ми завжди Їм допомагали, скільки вони не приїжджали, ну, посильну помощь, помощь надавали їм. Також далі продовжились наші стосунки, це в селі Старому, відновлюється повністю навчальний центр.
Начальник військового полігону села Старе майор Олег Некрасов розповів, що вони всіма силами намагаються відновити та відремонтувати навчальний центр, аби в ньому можна було якісно підготувати бійців та надати їм всі необхідні знання. Майор висловив подяку волонтерським організаціям району, Українській спілці ветеранів Афганістану в Борисполі, а також Асоціації учасників бойових дій та учасників АТО. Дякує майор і Євгену Сірику, організатору благодійної спілки «Добродій».
Треба всім розуміти, треба всім розуміти, що зона антитерористичної операції починається не в Луганській, не в Донецькій області, починається тут під Києвом, починається на нашому навчальному центрі. Через наш навчальний центр проходять абсолютно всі, всі, хто направляється в зону АТО з Національної гвардії. Це батальйон Кульчицького, який вже тут згадували, і це е, Барс, спецпідрозділ Барс з Новопетрівців. Всі вони зараз готуються у нас. Для того, щоб їх якісно підготувати, щоб менше було потерь там під Маріуполем, під Широкіно, треба, щоб вони тут навчились хоча б володіти тією самою зброєю, вміли водити той же Б Т Р, того ж танка, стріляти з гармат, з кулеметів. От. А для цього потрібно що? Для цього потрібно, щоб возродився наш старинський навчальний центр, наш полігон.
Майор Олег Некрасов звернувся до всіх небайдужих з проханням допомогти навчальному центру.
Я хочу звернутися до всіх волонтерів. Зараз треба більшу увагу звернути на наш навчальний центр підготовки до зими. У нас немає ні опалення, у нас немає ні нормальної каналізації ще. У нас багато-багато чого немає. Все це треба робити. Зараз йде заготовка дров на зиму і е, ремонтування оп-, оп-, системи опалення цієї. Нам конче, конче потрібно зараз хоч би дві е, мотопилиці, бензопили, от, і хоч би один перфоратор. Оце, оце конче потрібно зараз. Якщо буде якась можливість допомогти нам з тим же самим транспортом, щоб по лісі було на чому десь їздити, да, то теж будемо дуже вдячні.
Боєць одинадцятого батальйону «Київська Русь» Валерій Фесенко звернувся з проханням до всіх небайдужих організуватися та виїхати у Старе на суботник, аби допомогти військовим, які наразі там перебувають, з підготовкою до зимового періоду.
День Незалежності Хтось допоможе транспортом, і люди, я думаю, що відгукнуться.
Приїдуть з- да- навіть із своїми мотопилами, напиляти дров, погрузити їх, е, привезти, можливо, там порубати, чи я не знаю як.
Да, да, да. Та порубаємо, самі порубаємо, вони привезли.
Во. Так що, якщо потрібно, то давайте так зробимо. Я думаю, що це буде найкраще.
Солістка національної оперети Любов Сагат розповіла, що після її виступів для військових відчувається, як змінюється на краще їхній настрій.
Ми із театром часто, дуже часто даємо благодійні концерти, а також я окремо співаю, щоб трішки розрадити, підняти бойовий дух і щоб бійці могли торкнутися до, до мистецтва, до чогось такого прекрасного. Зразу видно по хлопцях, по бійцях, що ну, вони ж не кожен день приходять кудись в театр. А тут, виходить, такий виїзний театр до них.
Представник волонтерської групи старинців Володимир Бойко розповів, що наразі вони опікуються питанням щодо влаштування на території навчального центру Національної гвардії спортивного майданчика «Просто неба».
Ми розуміємо, що коли звернутися до людей в сенсі, щоб оці спортивні снаряди, вони надзвичайно дорогі. Безумовно, зараз маленькі гантелі вони коштують, там, я не знаю скільки. І тому ми за взірець взяли в гідропарку, є просто неба такий е, парк спортивний, який, до речі, відомий у всьому світі. Коли люди займаються спортом, ну, це свого роду, як знаєте, трудотерапія. І тому, коли ми це зорганізуємо, то це буде дуже добре. Тому я звертаюся до людей, до небайдужих. Я думаю, що в Бориспільському районі є підприємства, де можна знайти щось таке зайве. Можна зробити, є люди, які підскажуть, які нададуть креслення, підскажуть таке інше. Думаю, що ми знайдемо і цих зварювальників. Тому е, ще раз хочу, хто нас почує, будемо допомагати хто чим може.
Перевізник Анатолій Шестун безкоштовно надає свій транспорт для того, аби військові мали змогу відвідати культурні місця, а іноді він сам сідає за кермо. Перевізнику кожна поїздка коштує тисячу гривень. Проте, як зауважує він сам, хоча б так може підтримати українських бійців.
І оскільки, знаючи, які там події, як людям психологічно тяжко, ми вирішили, що театр, культурні програми для них буде на сьогоднішній день найбільш важливо і актуально. Постійно сідаю сам за руль, оскільки ну, мені не, не дуже зручно просити водіїв виконувати таку безкоштовну послугу, а мені не, не тяжко, навіть приємно Відвести, поспілкуватися з хлопцями, узнати, які там події, е, реальні події відбуваються.
Підтримати українського солдата може кожен, адже вони щодня ризикують своїм життям заради територіальної цілісності України та мирного життя у наших містах. Знання та вміння, які вони отримують у навчальному центрі Національної гвардії, допоможе їм зберегти своє життя та повернути мир в Україну. Не будьмо байдужими, допоможімо разом нашим героям.
Шановні бориспільці, давайте разом допоможемо нашим військовим е, у селі Старе. Збір продуктів, е, коштів можна приносити у храм, і ми передамо нашим військовим.